Доброго ранку, моя люба малеча. Доброго ранку, шановні дорослі. Ви вже сіли, зручно розмістилися? Ну тоді ми починаємо. Будьте уважними. От і равлик повзе, хатку на собі везе. Хатка в равлика чудна, коли равлик спочиває, ніжки, ріжки в ній ховає. Малята, а що равлик носить на своїй спинці? Так, він носить свою домівку. У равлика домівка завжди із собою. Малята, а у вас є домівки, де ви живете? Так, звісно, є. З вами живуть тато, мама, братики і сестрички. Я скажу я, залюбки, тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти, всі ми вміємо дружньо жити. Ну а разом ми сім'я, тато, мама, братик, я. Малята, так як же можна назвати тата й маму, братиків і сестричок одним словом? Це сім'я. Сім'я – це найближчі люди, що живуть поруч. Вони люблять один одного, допомагають і піклуються. Разом з вами живуть дідусі і бабусі. Це також члени вашої родини, члени сім'ї. Знаєте, малята, давайте ми, мабуть, перепочинемо і вивчимо віршик для пальчиків. Приготували ручки і повторюйте за мною. Оцей пальчик наш дідусь, це наша матуся. Оцей пальчик то татусь, цей пальчик матуся, а цей пальчик, а це я. От і вся моя сім'я. Змінимо ручки, іншу руку. Так, давайте повторюйте зі мною. Оцей пальчик наш дідусь, цей пальчик бабуся, оцей пальчик то татусь, цей пальчик матуся, а цей пальчик це я. От і вся моя сім'я. Малята, а чи знаєте ви, що у сім'ї у кожного є своя справа? Будь ласка, подивіться на картинки і